Ви помічали, що засобами з вітаміном С часто додають ще один актив, як помічник. Але насправді якраз цей актив має головну роль в боротьбі з пігментацією. Але чому тоді про нього ніхто не розповідає? Тому що зараз дуже багато уваги приділяють маркетингу. А з точки зору маркетингу це дуже складно розповідати про новий актив, коли є всім відомий вітамін С. Чи значить це, що вітамін С не потрібен? Ні, звісно, потрібен. Він дуже сильний антиоксидант. Він допомагає нашій шкірі захищатися від зовнішніх пошкоджуючих факторів. Він допомагає давати сяйво нашій шкірі та покращує тон шкіри. Але ж чому раніше він працював, а зараз перестав? Тут треба поглибитися трішки в теорію, тому що вітамін С має дві форми – стабільну і нестабільну. І от якраз раніше і зараз дуже багато на ринку нестабільної форми вітаміну С. Вона дуже дієва, але при цьому вона дає велике подразнення для шкіри. Раніше її використовували в більшій концентрації, але зараз всі хочуть прибрати цей подразнюючий ефект і тому зменшать концентрацію вітаміна С. І це дає зменшення дії депігментації. Тому виходить, для того, щоб покращити дію депігментації засобу, треба додавати інший актив. І його додають туди. Але в нестабільній формі вітаміну С складно підібрати активи, які будуть разом працювати. Тому багато виробників пішли іншим шляхом. Вони беруть стабільну форму вітаміну С, збільшують її концентрацію, тому що він не дає подразнення шкіри, і додають туди ще інші активи проти пігментації. І виходить, що цей засіб дійсно працює, він видаляє пігментацію. А інший засіб, ну, таке собі. <laughs> Тому виходить, для того, щоб видалити пігментацію, потрібен комплексний догляд. Ви не можете просто вибрати один вітамін С і чекати, що пігментація пройде. Ні. Треба розуміти, які саме активи потрібні для вашої шкіри. Тому що активів насправді для боротьби з пігментацією дуже багато. І не кожен актив підходить під кожну шкіру.
І якраз про це я розповідаю в своїй лекції. Я розповідаю, які активи бувають, для якої шкіри вони підходять, для якої проблеми вони підходять, які активи для депігментації, а які активи для профілактики цієї пігментації. Тому що насправді видалити пігментацію – це не головна проблема. Проблема, щоб пігментація не з'явилась знову. Тому що якщо є схильність до пігментації, то вона буде з'являтися постійно. А якраз профілактика допоможе не з'являтися і не боротися по колу з однією тією ж проблемою. Тому хочеться, щоб ви запам'ятали, що вітамін С – це важливий актив, але він не проти пігментації. Він антиоксидант та для сяєння шкіри. А інші активи йдуть для боротьби з пігментацією. Хочеш дізнатися, як побудувати комплексний догляд для боротьби з пігментацією? Переходь за посиланням нижче. Там всі подробиці, і в лекції є приклади засобів, які я вже сформувала для кожного типу шкіри. Буде цікаво!